Спонсор показу. Історія у пляшці.
На виїзді з Чорткова зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. За попередніми даними, шестеро людей звернулися до лікарів. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло на лінію сто два двадцять третього листопада близько одинадцятої години. Неподалік місця автопригоди перебували поліцейські. Вони першими прибули і допомагали пасажирам евакуюватися та надавали домедичну допомогу. Слідчо-оперативна група, що виїхала на місце події, встановила, що зіткнулися автобус, який здійснював перевезення пасажирів у місті Чорткові, та автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. За попередніми даними, травми отримали одинадцять осіб, шестеро з них звернулися за допомогою до медичного закладу. Кількість потерпілих ще уточнюється. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У селі Застінка Великогаївської територіальної громади горів житловий будинок. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено перекриття та покриття будинку на загальній площі десять квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Патрульні виявили чотири автівки, які перебували в розшуку. Один з автомобілів інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху на вулиці Злуки. Під час перевірки документів патрульні встановили, що транспортний засіб «Рено» перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Окрім того, спілкуючись з водієм, інспектори виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Охоронці порядку запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння на місці чи у найближчому медичному закладі, на що останній категорично відмовився. Патрульні склали на водія протоколи про порушення. Троє інших водіїв сплатили заборгованість на місці зупинки, виконавче провадження закрили, аби кермувальники змогли безперешкодно продовжити рух. Викрав майно з будинку знайомого. До співробітників Теребовлянського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що з його помешкання поцупили будівельні інструменти. Збитки чоловік оцінив майже у шість тисяч гривень. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний знайомий чоловіка, сорокап'ятирічний житель Теребовлі. Зловмисник тимчасово проживав у будинку потерпілого, допоки власник проходив лікування у Тернополі. Скориставшись відсутністю господаря, гість виніс інструменти з чужого помешкання і продав їх. Поліцейські встановлюють особу покупця.
Спонсор показу. Історія у пляшці.